Всім привіт! Ну що, світова преса зайняла позицію пана Богдана. Про те все, що я вам говорив в своїх відео, про те, що українці борються не тільки з зовнішнім ворогом, а й з внутрішнім ворогом, з цими гнидами продажними Зеленським і слугами народу. Про це вже на весь світ заявляє Нью-Йорк Таймс і взагалі багато світових прес. А тепер щодо ситуації довкола НАБУ. Чому Зеленський так миттєво і разом з слугами прийняли цей закон, щоби і потім зроблять, зробили обшуки в НАБУ? Це все зробилося для того, тому що інформація вилилась до Америки. Вся інформація про корупцію фіксувалася, як я й заявляв в своєму попередньому відео. Передивіться, хто ще не передивився. Це відео за два дня набрало уже шістсот тисяч переглядів. Ес бе у хоче взломати сервера, флешки, щоб дізнатися, хто здав Зеленського, імена, хто за цим всім стоїть. І вони зараз під час обшуків взяли ті диски, флешки, сервера і зараз намагаються розшифрувати ту всю інформацію. Зеленський повністю і та його команда зараз на гачку. На гачку, і не то, що десь там щось зараз американці приховують чи що, вони заявляють це на весь світ, що українці борються не лише з Путіним, а й з Зеленським, не лише з зовнішнім ворогом, а й з внутрішнім. Про це все, що я вам говорив на протязі останніх місяців. Як би пропагандисти не намагалися заховати правду, правда завжди вийде назовні. І PanBohdan вам про це розкаже. Європейці, друзі, також шоковані і навіть не хочуть в це вірити. Розкажу вам таку життєву ситуацію. Значить, ми тут їхали за винами. Дорога далека, двісті кілометрів в одну сторону. Ну що ще говорити з паном Богданом, як не про політику. Ну от і німець там запитав мене, що там, де зараз відбувається, що це з НАБУ і тому подібне. Ну і я, як і вам всім, розказую йому це все в подробностях.
А він каже мені такі речі, і ви зараз послухайте, що мене це взагалі, так я вам ж кажу, завело, тому що німці, в них своя пропаганда. Їм всім вбили в мізки, що Україна бореться з Путіним, щоби Путін не напав на Німеччину. І все. І будь-яким шляхом вони теж бояться е, цих всіх процесів початку війни, там, мобілізації і тому подібне. І тому вони роблять все, щоб українці воювали. Поки українці воюють з Путіним, значить Путін не нападе на ту саму Німеччину. Отаке в них в мізках твориться. І я йому й кажу, що мітинги відбуваються тому, що Зеленського зловили на корупції, на хабарях, на всі американські гроші, які давалися, проходили через Зеленського, через офшори виводилися, кралися в масових об'ємах. А він мені каже, ну, ну і що, таке зараз не можна дивитися, це треба після війни це все, зараз це не можна, зараз треба лише з Путіним воювати. А я йому кажу, ну як ти будеш воювати, якщо всі гроші крадуться? От дає Америка гроші, а вони всі крадуться, нема ні зброї, нема й оплати там, ну нічого, ну чим будеш ти воювати? А він ні, вбився і все, зараз це не можна робити, треба все після війни. От як виграємо війну, от типу Україна виграє війну, і тоді вже треба розбиратися, хто що де краде. Я кажу, ну з твоєю такою логікою, по-перше, Україна ніколи не виграє тої війни. По-перше, Україна без'ядерна держава. Ядерної зброї України ніхто не дає. А по-друге, всі гроші, які даються, більшість з них крадуться, починаючи від яєць по сімнадцять гривень за яйце і, і закінчуючи зброєю і взагалі амуніцією для українських воїнів. Не говорячи вже про зброю. Не, в Україні не відбувається ніяке там е, побудова техніки нової якоїсь, чи, чи взагалі щось таке. І взагалі президент Зеленський і парламент, і Верховна Рада, да, не перевела Україну на військовий стан, економіку не перевели на військовий стан. Каже, таке бути не може, ні, це в Україні війна, це все, ну як не, не переведена. Я кажу, отак, не переведена. Всі люди, як, як платили за комунальні, так і платять.
Ніякі підприємства не націоналізовуються, ніде нічого. Всі як олігархи, як збирали гроші за доставку газу, за газ, за електроенергію, так і збирають гроші. Кажу, а тут зараз такі факти виходять, повністю зловили Зеленського на корупції, на це. Ні, такого, де факти, покажи факти. Кажу, ну от і будуть факти, і для цього відбуваються мітинги, тому що Зеленський хоче запретити НАБУ і тому подібне. Ось таке. Ні, там НАБУ, бо там в російський слід, ну отакий бред несе, та? НАБУ це американці контролюють, який там в сраці російський слід. І ось мені доказує свої, знаєте, на, наслухався тої німецької пропаганди, тому що в них теж така пропаганда, що взагалі жесть, ще гірше російської. Да, от люди не мислять свої. І ось в нас така вже дискусія розграється, що не на шутку. І ось я кажу, якби це б нормальний президент, взагалі війни в Україні не повинно бути. Всі такі питання в двадцять першому столітті, коли є ядерна зброя, треба вирішувати на дипломатичному рівні. Кажу, Україна без'ядерна держава. Вона апріорі не може виграти війну в ядерної держави. Ну, Путін напав, каже. Ну, ну напав, так напав, але для цього є дипломатія. Треба вирішувати. Кажу, в Стамбулі парафійовувалися якісь угоди, да? А потім цей белобрисий з Лондона прилетів, воюєм, а цей дурачок, гай воюєм, давай воюєм, бо дали гроші йому мільярди. Так треба подумати перед тим, як... Ні, ні, то то все, які там нічого не було, і доказує мені, а покажи мені ті договора. Кажу, ну треба буде, то ну, це ж не то, що це ж є, про це багато хто заявляв про це. Документи є, відкри, просто їх треба знайти, будь ласка, подивись. І тут наша розмова вже так накалилася, і вже, щоб завершити, він вже так, бачу, вже такий нервовий, типа, і каже, от представ, що до тебе вдома приходять з автоматом Калашникова, так, з автоматом Калашникова і хочуть вбити тебе, твою дружину, дітей. І так мені, що ти будеш? І доказує оце, що типа, мов, Путін прийшов з автоматом Калашникова, що Україні треба за... бо цей, бо прийшов Путін з автоматом Калашникова. Кажу, добре, я зрозумів твою логіку, тепер пояснюю. Якщо хтось прийшов з автоматом Калашникова до тебе додому і хоче тебе вбити, то він тебе вб'є. Тому що в тебе нема ні автомата, ні зброї, в тебе навіть ножа бойового нема. І перед тим, як він тебе вб'є, да, то ти хоч запитай, чого ти прийшов. Дай йому грошей, дай йому десять тисяч євро, дай сто тисяч євро. Він візьме, все, і піде. А ти потім купиш собі зброю, Купиш такий самий автомат, підеш в поліцію, напишеш заяву, чи ще, ну, будь-що. Але в тебе хоч є якийсь шанс, та? А тут нема жодного шансу. Ти не підеш з домашньою вилкою проти автомата Калашникова. Україні хто дає нормальну зброю? Ніхто не дає для захисту. Про що йде мова? І тут ось після цього слова, яке йому ці навів аргументи, все, він замовк, каже, все, я не хочу більше говорити, все, я не хочу, все, все, все. Більше не говоримо на цю тему. Ось так якось, друзі. Підписуємося на канал, PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.